Будь моїми очима. Авторка Тетяна Новацька-Тітаренко. Читає Валентина Виноградова. Марина пішла від Петра, коли їхній донечці Оленці заледве виповнилося 3 роки. Спершу вагалась, як вчинити. Довгими безсонними ночами запитувала себе, а чи зможе жити з чоловіком-інвалідом, чи вистачить сил та терпіння, чи кохає його настільки, щоб усе своє подальше життя присвятити йому, клопотам, які з'являються, і проблемам, яких не уникнути. Марні пошуки правильної відповіді втомлювали. Марина щоразу частіше безпричинно дратувалася, миттєво спалахувала гнівом, перестала стежити за собою і все менше уваги приділяла доньці. Але продовжувала жити з Петром, з примарною надією, що все ж таки не зламається, стійко знесе удари долі і подолає труднощі. Сімейне життя було непростим. Раптова інвалідність Петра давалася взнаки. Чоловік потребував не тільки уваги, а й догляду. Марині доводилося разом з Петром вчитися новому способу життя, допомагати йому, як маленькій дитині, ходити, щоб не зачепити предмети в квартирі, не вдаритися, не впасти, а на початку навіть годувати, аби не розливав суп поза тарілкою і не поранився ножем. До всього іншого додавався ще й догляд за донькою. Крихітка росла, вже почала не тільки повзати, а й ходити. Марина ледве встигала стежити за верткою донечкою і врешті-решт опустила руки. Збайдужіла до всього, що відбувалося навколо. Не вистачило їй, ще такій молодій, душевних сил і стійкості характеру. Втекла від проблем і випробувань, як часто з корабля, що тоне, тікають щури. Йду заради доньки, не засуджуй мене, це ж тягар на все життя, пояснювала Петрові. І не шукай нас ніколи. Не я винна в тому, що трапилося, і не мені за це відповідати. Не хочу, щоб Олена мучилася. Залишся, благав чоловік у розпачі і не знав, куди себе подіти, які слова підібрати, щоб умилосердити серце дружини.
Я люблю тебе і Оленку, не зможу без вас. Розумію, як важко тобі змиритися з тим, що трапилося. Але я ніколи вас не обтяжуватиму. Ніколи, чуєш? Ні, категорично промовила Марина. Все ж таки пішла, подала на розлучення, переїхала з донькою до іншого міста і назавжди викинула зі свого серця Петра, чоловіка, який ще зовсім нещодавно нібито був єдиним і коханим. Чи направду так сильно переживала за майбутнє доньки і хвилювалася, що батько стане для неї тягарем? Наймовірніше, що ні. Швидше за все шкодувала себе, свою молодість, своє майбутнє. Ще й подруги всі як одна повторювали: «Іди від нього, поки не пізно. Все життя попереду, ще зустрінеш свою долю». І Петро залишився наодинці зі своєю бідою. Чоловік утратив зір випадково та безглуздо. Як часто трапляються нещасні випадки, важка травма на виробництві, невдала операція і втрата зору. А потім складний період сімейних скандалів та непорозумінь із Мариною, постійні докори, нелегкі спроби пристосуватися до нового способу життя і темрява, суцільна темрява перед очима, у душі і на серці. Ні, він і в страшному сні не міг допустити, уявити, що його кохана дружина так вчинить з ним. Ніколи ні за що не повірив би, що вона відбере в нього найдорожчий скарб – донечку Оленку, що наважиться і таки розлучить його з рідною кровинкою. Але Марина наважилася і змогла. Звісно, залишалися друзі, знайомі, родичі, котрі навідували і допомагали. Телефонували колишні колеги, цікавилися його самопочуттям, розраджували новинами, розповідями, жартами. Але Петро розумів, що ніхто не зможе замінити йому дружину та доньку. Спогади яскравими картинками виринали в уяві. Ось він забирає Маринку з пологового будинку, вперше бере на руки донечку, притискає до грудей. Як же вона схожа на нього!
І спогад уривається, його наздоганяє інший, їхня перша прогулянка, і яскраво червоний візочок Оленки, і весна на дворі, зелена і сонячна. І ще один. Донечка показує йому ляльку, велику, з рудими кісками та синіми бантиками. А за ним інший, ще один. Спогад, як ніж, ранить, щоразу болісніше, глибше. І разом з тим спогад, як надія на те, що все рано чи пізно повернеться на круги своя, що все минеться, як страшний сон, спогад, підтримка. У тісній квартирі, що стала йому за сховок від людей і навколишнього світу, Петро щоразу натрапляв на речі, які Марина необачно залишила, забула. Сукеночки Оленки, з яких дівчинка виросла, дружинині блузки, іграшки, які дитина залишила під шафою. Він пальцями протер ці забуті, залишені речі до дір, бо постійно тримав їх у руках, перебирав, вивчав кожен сантиметр, через них вбирав у себе енергію своїх таких рідних і водночас чужих, колишньої дружини і доньки. Речі, як і спогади, спершу ятрили болючу рану, а згодом ставали розрадою, додавали натхнення і життєвих сил, скріплювали дух. А Марині в іншому місті, чужому і непривітному, жилося нелегко. Не все сталося так, як гадалося. Вона часто змінювала роботу, бувало, по півроку сиділа вдома, і деколи не вистачало грошей навіть на хліб. Скрута, невлаштованість у житті призводили до того, що жінка щоразу більше сердилася на маленьку донечку. Не говорила вголос, але подумки не раз повторювала. І завіщо мені такі випробування, такі тягарі? Проте ніколи, ніколи в голову Марини навіть не закрадалася думка, що це ж вона сама винна в цих негараздах, що можна ще все врятувати, повернутися до Петра і вже разом якось жити. Маленька Оленка не розуміла, чому мама на неї гнівається і не купує іграшок, чому не обіймає і не цілує так, як це роблять інші мами. Вона горнулася до найріднішої людини, а та відстороненим поглядом дивилася кудись удаль і майже ніколи не голубила дитину.
І що більше Марина байдужіла до доньки, то дужче Оленка тяглася до неї, то сильніше прагнула її уваги та любові. Минали роки. Інколи в Марини з'являлися чоловіки, та в її житті затримувалися недовго. Оленка не любила маминих кавалерів, плакала ночами в подушку і, дорослішаючи, щоразу частіше запитувала Марину. «Мамо, хто мій батько? Де він?» Жінка уникала відповіді, змінювала тему, але деколи неохоче відрізала, аби тільки донька дала спокій. «Немає в тебе батька і ніколи не було». От і вся розмова. Оленка не могла і не хотіла вірити мамі. Її дитяче серце знало і відчувало, що десь далеко або зовсім-зовсім близько живе її тато. І дівчинка мріяла, що все ж таки колись відшукає його. І якось, уже коли Оленці виповнилося 19, стомлена і доведена до відчаю від маминого безладного життя, її байдужості, чужих чоловіків, дівчина таки дізналася правду. Вона поставила матері ультиматум. Або ти розповідаєш мені про батька, або я йду з дому. Назавжди. І Марина розповіла сухо і, як завжди, неохоче. Твій батько сліпий, розумієш, інвалід. Хіба тобі такий потрібен? Хочеш усе подальше життя доглядати немічного? Та я ж прагнула вберегти тебе від цього. Диктуй адресу. Вже так само сухо, вражена до глибини душі маминою черствістю і немилосердністю, сказала Олена. А наступного дня, не сказавши матері жодного слова, Олена поїхала до тата. Спершу, наче примара, довго блукала містом, в якому народилася, намагалася щось пригадати. Проте пам'ять уперто не впускала в раннє дитинство. А потім, зібравши всю волю в кулак, попрямувала до будинку, в якому, як стверджувала матір, мешкав її тато. Одна єдина думка билася в голові, коли тиснула на гудзичок дзвінка. Хоч би застати тата вдома, хоч би був живий.
І ще зовсім не старий, але вже сивий чоловік повільно відчинив двері. Олена затерпла, до очей миттю підступили сльози. «Чим можу допомогти?» – запитав він, а тоді так само, як і Олена, завмер. Є щось у світі таке невидиме, невідоме, про що не напишеш і не поясниш словами. Є щось сильніше за слова, за те, що осягаємо поглядом. Щось на рівні емоцій і відчуттів, щось, що в потрібну мить підказує і серцю, і розуму, і підсвідомості правильні відповіді на всі запитання, що вказує правильний шлях та напрямок. «Доню!» – видихнув Петро, який відчув, збагнув, осягнув усіма фібрами душі присутність доньки за порогом своєї квартири. «Донечко, я знав!» Оленка кинулася в його обійми, такі несміливі, несильні, але теплі і ніжні, батьківські, і голосно, надривно заплакала. А Петро гладив дівчину по голові, проводив пальцями по волоссю, обличчі, вивчав, знайомився з нею, зі своєю Оленкою, і вперше за стільки довгих років усміхався. Ось так вони і стояли посеред коридору. Двоє рідних людей, батько і донечка. Стояли довго, не випускаючи одне одного з обіймів. А Оленка все повторювала: «Пробач, пробач, пробач, прости, якщо зможеш». А Петро усміхався, щасливий. А потім вони пили чай у батьківській кухні. Олена спостерігала за татом, за тим, як уміло він поводиться, ставить чайник на плиту, наливає з заварника чай у горнятка, набирає ложечкою цукор. І захоплювалася, пишалася ним, слухала батька, розповідала йому про своє життя, про навчання в університеті, про свої успіхи і плани на майбутнє. А коли тато якось тужливо запитав, як мама, спокійно відповіла: «Мама, нехай Бог пробачить їй, бо ми ж пробачимо».
Відтоді Олена переїхала жити до батька. Мати вже нічого не могла вдіяти. Так і не збагнувши своєї великої помилки, у всьому звинувачувала інших. Незважаючи на це, Оленка не відвернулася від неї. Все ж таки вона її мама. Часто навідувалася, приїжджала в гості, але ніколи не запрошувала Марину в гості до себе і до тата. Хоча навчання в університеті потребувало багато часу, Оленка щовихідних гуляла в парку з батьком. У будь-яку пору та за будь-якої погоди насолоджувалися життям і світом. А ще бавилися у гру, яку називали «Будь_моїми_очима». Петро так і казав: «Донечко, будь_моїми_очима». І Оленка починала переповідати татові про все, що бачила на шляху, поряд і навколо себе. Попереду чудовий парк із височезними деревами. Їхні крони тягнуться до блакитного неба, а зелені листочки ледь тріпочуться від вітру. На лавочці під дубом сидить дідусь із бабцею. Він одягнутий у кумедну яскраво-жовту сорочку, а в бабусі такого ж кольору черевички. Доріжкою біжить маленький хлопчик. Він має неймовірні очі, карі-карі, і такий кумедний наплічник у вигляді ведмедика. А ось закохана пара біля фонтана. Вони, трішечки соромилася, але продовжувала Оленка. Вони цілуються, і це так романтично. Петро усміхався, радів, не йшов, а летів. Бо ж яке це щастя бачити світ дончиними очима. І оживали в пам'яті кольори, обриси, силуети. І так хотілося жити, жити. Будь_моїми_очима, вже вдома просив Оленку. Донька брала до рук книгу і читала татові свої улюблені романи. І оживали в пам'яті літери, слова, цілі речення, абзаци, сторінки друкованого тексту. «Будь_моїми_очима», просив, простягаючи Оленці фотоальбом. Вона вмощувалася поруч, описувала кожну фотографію. І оживали люди з минулого, далекі друзі та колеги.
"Будь моїми очима", щовечора просив, стоячи біля вікна. І Олена лічила зорі, а він разом із нею, бо оживали в пам'яті темне полотно нічного неба і яскраві зірочки, як розсипані намистинки. І дихалося легко, свіжо, на повні груди. А одного разу Оленка випадково дізналася, що в їхньому місті існує громадська організація, що опікується незрячими людьми. Зайшли туди разом із батьком. І їм настільки сподобалося товариство, приємні та привітні люди, які, як і Петро, були незрячими, що почали навідуватися туди постійно. Там дівчина і зустріла Романа, незрячого ще з народження юнака, свого майбутнього чоловіка. Коли Марина дізналася про намір доньки вийти заміж за інваліда, щинила великий скандал. Але незворушна Олена лише відповіла: хтось сахається сліпоти, як прокази, а для когось незрячі люди – незбагненний світ, який хочеться вивчати, любити і оберігати від усього злого. Мамо, ти навіть уявити не можеш, які душі мають незрячі люди. Ти навіть уявити не можеш, що вони бачать душею. І так прикро, що я стільки втратила за цей час, коли жила без батька. Марина не прийшла на весілля доньки. Чи то сильно розгнівалася на Оленку, чи врешті-решт у жінки прокинулося сумління, і тому вона вирішила уникнути зустрічі з Петром, невідомо. Доньці сказала, що привітає її, коли та приїде до неї додому. Оленка, хоча й засмутилася, але не впадала у відчай. Це ж найщасливіший день в її житті. «Будь моїми очима», – попросив батько Оленку, коли вони вийшли з церкви. «І моїми», – підхопив чоловік Роман. Щаслива Олена взяла їх попід руки і повела дорогою, вимощеною бруківкою. Ми йдемо доріжкою до фонтана, і поруч зі мною двоє найвродливіших, найдорожчих для мене чоловіків у світі. Старший має дуже добру посмішку, сиве волосся та впевнену ходу. І це мій батько.
А молодший милу ямку на лівій щоці, надзвичайно стильний сірий костюм нареченого та золоту обручку на пальці правої руки. І це мій чоловік. Усі троє весело розсміялися. Щаслива родина.